Яка краса, який у нас бузок. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Подзвонила до майстра перукаря, кажу, чи є хвилинка? Вона каже, а ти можеш зараз прийти? Вже потрібно підстригатися. Кажу, дійсно, тому зараз піду підстригуся. Ось вже майже і прийшла. Так, підстриглася, аж легше стало. Голова легше. <laughs> Голова та в голові. Ой, ні, а негатив такий він волосся накопичує. Його коли відрізаєш, якось легше і так краще. Туалетний папір зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Тут скільки? дванадцять. Ціна начебто нормальна. Це я в Сільпо зараз зайшла. По якістю три шари паперу. Це приблизно тринадцять гривень за один рулон. Начебто нормальна ціна. Так, мені ще потрібно взяти хліб. Мабуть, ось такий багет візьму, скільки він коштує, тридцять п'ять гривень, білий. В них ще є такий з сиром, темний, тому беру такий. Кабачата по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм і мало... І капуста дев'яносто дев'ять молода там. Хочу морозиво подивитися, так захотілося. Так, незабаром це буде мій такий самий відділ бажаний. О, от, отаке смачне морозиво. Дівчатка колись купувала, чорниця ожина. Ось так, як намальовано, це глазур іде чорниця ожина. І там краплинки такі. Яку ціну? Ой, то я не знаю, мені незручно дивитися, я свій смак показую. Що ще диня лайм? Теж непогано мені подобається. А це якась новинка у них. Щось коко... Ні, я кокос щось не дуже. Взагалі-то я люблю хрещатик. Хрещатик самий звичайний. Отакий. Е, той пломбір шоколадний я не дуже, а білий смачний. О, премія. Таке морозиво сендвіч.
Що тут ще? Подивимось, позаглядаємо. Такі великі хрещатики, скільки там, сто шістдесят чотири гривні. О, зі знижкою зараз сто дев'ятнадцять гривень хрещатик київський торт. І сто дев'ятнадцять пломбир. Та тут багато, ні, треба, якщо багато куплю, я не стримаюсь, може щось і з'їм. А, а, а такий візьму хрещатик, та й все. І буде добре. Іду у кошик. Мій кошик. Йдемо далі. Молочко зі знижкою теж візьму, Галичина. До кави інколи два і п'ять жирність. сорок, ну, майже сорок сім гривень. То теж беру. Так, по двадцять гривень вологі серветки дивлюсь. Тому що зараз то туди, то сюди поїхала. Що тут таке ще? Ні, антисептик не, вони дуже сушать мені шкіру. А ось такий я візьму з Монголією винограду. двадцять гривень треба. Влітку треба, щоб це таке в сумці було, тому беремо. І ще такий чай з'явився, побачила. Думаю, треба взяти. Тому скануємо. Боже, нічого такого не купувала, а за рахунок отого кошику, <laughs> а, туалетного папіру, повний кошик всього. Як небо відображається. Дай Боже мирного неба нашій Україні. Підемо далі. Це всі мої покупки на сьогодні. Те, що я вам і кажу, дівчатка. Я зараз купую лише те, що мені потрібно. На зайве не витрачаю гроші, тому що я вже пояснювала, чому. Ціни я приблизно вам чек покажу. Морозиво тридцять три гривні, ну, а там ціни показувала. І мені до вподоби цей туалетний папір і знижка п'ятдесят сім відсотків. Ну як не купити? Такий чай смачний. Не було знижки, але тривалий час він десь був, зник. Саме такий чай. В пакетиках був.
А листовий був зник. Побачила, одразу купила. Молочко та хліб, а це покладу собі в сумку, тому що зараз куди підеш літо, то парк, то то, то взяти руки, щоб було протерти. Може, не завжди треба, але треба. Взимку не так. Вологі серветки потрібні мені з собою, а в цей час потрібні. І це зараз після Галинки маю таку зачіску. Завтра буде, як помию волосся зранку, зовсім все по-іншому, тому що вона і випрямляє волосся, і щось там робить з ним. Кажу, Галинка, таке питання, дивись, у мене така пішла проблема. Це після стрижки все здається, що десь щось колеться. А зараз треба душ прийняти. Якщо я вживаю вітаміни, наприклад, магній бе шість, кажу, у мене таке враження, коли я вживаю ці вітаміни, волосся стає як начебто м- слабке. І таке враження, що голова як наче магнит притягує до себе волосся, а я намагаюся відштовхнути якось думками. Вона каже, ну взагалі-то такого не має бути. Можливо, це співпадіння. Я говорю, співпадіння в тому, що коли я не, ну, перестаю пити ці вітаміни і проходить десь день-два, у мене волосся слухняне, таке, як потрібно мені. Ну, моє справжнє волосся. Знов починаю пити вітаміни, і знов у мене таке, кажу, не може бути співпадіння. Вона каже, Танечка, ну я не знаю, такого бути не може. А взагалі то вітамін Д три, Д три дуже корисний для волосся. Я кажу, а те, що я на сонечки походила? Вона каже, ні. Каже, треба вживати. Хоча вони ж всі штучні ті вітаміни. Наприклад, будь-яку рибу поїв, там і магній, особливо скумбрії. Подивитися, як... О, знаєте, якщо збалансувати свій раціон їжі, і там то рибка, то брокколі, то е, зелень, воно теж... А якісь я відео дивилася, оце я зараз вам кажу і сама пригадала. І там, наприклад, Магній Б шість, вони казали, щось там п'ятдесят грам ялович. Можу сплутати, не знаю. Знайшла те, що я робила собі нотатки стосовно того, які продукти замінюють штучні вітаміни. Зараз одягаю окуляри, я ж доросла жінка, шановна пані. Вітамін С два ківі на день. Замінюю добову ну, потребу в вітаміні С. Вітамін Б десять грамів печінка яловичини. Магній п'ятдесят грамів гарбузового насіння. Омега три сімдесят грамів скумбрії двічі на тиждень. І це є потреба в наших вітамінах, розумієте? Це я щойно прийняла душ, помила волосся, знову зробила е, феном сушила. Після Галинки я не можу робити, як вона робить. От щойно дивилася, щойно. М-м. Не виходить, але нічого. У мене перший день після е, стрижки завжди якось так. Щось тут картинка не дуже. Ну нічого, тут треба ж мені було записник знайти і одразу до вас включилася. Тут же краще видно. І знаєте, що б ти сьогодні не робив, я кажу зараз лише за себе, але все одно думки не про це. Думки про Дніпро, про Харків. Та й кожне місто, містечко, куди прилітає ота біда від тих, хто дуже хоче миру. І дивилася відео, жіночка з Дніпра стоїть, дивиться на будинок, який вщент вигорів, приватний. І каже, цей будинок будував ще мій прадідусь. Цей будинок вистояв Другу світову війну. Цю війну він не вистояв. Каже, ми на той час були в підвалі, спустилися. Ну, я так розумію, це на дворі десь підвал, тому що якщо під будинком, ну це нереально там дістатися. От в приватному будинку де ховатися? Розумієте, коли така біда? Ну, слава Богу, і вона стоїть, отак от руки тримає і каже, слава тобі, Господі, що ти взяв, каже, грошима, що ми всі живі. На жаль, песик забіг в хату, ну, не вдалося врятувати.
Така біда. Бережіть себе, мої дорогенькі. Завжди ж так не буде. Головне себе зберегти емоційно, фізично. Намагаємося принаймні, знаєте, зовні начебто ти тримаєшся і посміхаєшся, ну, намагаєшся, але те, що у нас отут, у всіх однаково. І в голові однакові думки, і одне бажання на всіх. І хочу подякувати нашим захисникам за кожен наш день. Хлопці, повертайтесь додому живими, з перемогою. Хто зараз поранений, найшвидшого одужання. Дай Боже кожному нашому захиснику здоров'я, сил. Дай Боже. І до зустрічі в новому відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. До побачення.